Юрківка Звенигородського району, що на Черкащині. Звичайне українське село, в якому люди переймаються такими ж турботами, як і в тисячах інших населених пунктах. Нічого незвичного не передбачав і цей день, переддень свята Перемоги. Щоправда, з огляду на ситуацію на сході України, у школі саме проходили навчання щодо поведінки у ситуації, наближеній до військової. Наступного ж дня планувались урочиста хода та концерт пам'яті загиблих воїнів. Аж раптом одне смс-повідомлення змінило всі плани. Йшлося про справжній теракт у школі та садочку. Повідомлення надійшло сільському голові, і це не було схоже на жарт. Жінка терміново повідомила відповідні органи та заклади, яким загрожувала небезпека.
Звичайно, були прийняті міри, звернулася в Службу безпеки нашого району, до працівників міліції, до прокуратури. Оперативно групи виїхали. Прийняли міри по безпеці охорони життя дітей, вчителів, дитячого садочка.
Дітей терміново евакуювали з приміщень, відвели на безпечну відстань і почали обстеження закладів на предмет наявності вибухівки.
Відповідно, ми повідомили відділ освіти, були повідомлені міліція, Служба безпеки України, евакуювали дітей, вийшли, зателефонували батькам, попросили забрати дітей.
Спочатку школярі подумали, що це контрольна перевірка знань на засвоєння уроків із цивільної оборони. А коли почали розуміти, що можуть насправді опинитись в епіцентрі вибуху, запанікували. Злякались не на жарт і почали проситись до батьків. Та пройшло не менше двох годин, аж поки батьки дізнались про подію та змогли зреагувати на неї.
У нас була перерва, і ми були в класі, але потім зайшов міліціонер і нас всіх вивели на двір. Ну і ми чекали, поки міліціонери обслідують школу на можливість бомби.
Тим часом тривало обстеження шкільного та дошкільного закладів. Згодом було прийнято рішення відвести дітей на більшу відстань, аж до сільської ради. Там їх і зустріли батьки.
Всі, всі шок, всі в шокі були. Да.
Вибухонебезпечних предметів ані в школі, ані в садочку не виявили. Але це ще більше насторожувало, адже наступного дня планувалось святкування Дня перемоги.
Перші емоції взагалі не було. А от тоді, коли стали обдзвонювати батьків, коли вже під кінець менше діток лишилось, коли всі були разом, діти нормально реагували. А коли лишалися вже одиниці, чиї батьки далі живуть, десь на роботі були пізніше забрати, то, звичайно, ті діти вже трохи так, скажімо, ну, не, не, не впевнено себе почували, чому їх не забирають і скільки ж вони тут уже будуть.
Значна частина батьків на свято залишила дітей вдома і не пішла на концерт сама. Ті, хто сміливіші, вартували підходи та під'їзди до села з підручними засобами, кийками та палицями. Особисто оглядали територію щодо підозрілих предметів.
Звісно, що це не може оставити равнодушно, тому що, звісно, що нервничаєш, переживаєш, тим більше, коли це діти за, задіяні, то, звісно, серце не на місці. Хочеться зразу їх забрати, і це, але ж хтось може, це чийсь жарт, але наші серця не на місці, тому що ми переживаємо і, і не знаємо, що, на, що нас жде. Якщо це хтось так з нами шутить, то це геть зовсім невдало, невдалий жарт, тому що задіяні діти і все, що завгодно може статися.
Рятувати дітей подались усі без винятку, адже батьки переважно були на роботі, тому в бій першими пішли пенсіонери.
Матері, батьки налякані були за дітей. Ну, а ми старалися піддержати людей. Надо було куди побігти, побігли, все зробили.
Наше село вроді ж все нормально, а тут такий зробився відгук, що за, те, вроді заложили щось там, що от. З болем, звісно, я віднісся до цього.
На захист дітей село мобілізувалось миттєво, уже мають досвід. Серед тих, хто затримував тітушок з Одеси дорогою до Києва, переважно були саме юрківчани.
І села, і району, і зупинили всі автобуси, там їх було біля вісімнадцяти автобусів і не пропускали їх на Київ. Ми за єдність України, ми хочемо жити в мирі.
Різні трактування та погляди на подію, СМС-повідомлення не на жарт сколихнуло громадськість. Одні вважають це чистої води провокацією.
Ніхто нічого конкретно не знає, що воно було на самом ділі.
А який теракт?
Я не, я не знаю.
Про, про, про що ви взагалі питаєте?
Вчора прийшла смс сільському голові, що буде терористичний акт в школі така.
Чистої води провокація.
Отак і щоб було на телевіденні.
А хто, хто, хто учить цим робити ці провокації? Як у селі Юрківка навчилися робити провокації? Не розумію.
Це не юрківські, це не, не сільські.
Ще ніхто не знає, хто таке зробив, во-первых. Ще ж не вияснили, хто таке зробив.
Могла откуда угодно прийти.
Може, вона прийшла з космосу.
Другі остерігаються за життя дітей та власну безпеку.
Діти кричали це, вони до батьків хотіли, а вони їх держали на цьому, на, на дорозі чи, допустимо, на цьому, на полі. Хіба це так робиться? До батьків, до, до батьків не пускали дітей, то хіба куди ж воно? Вивели на стадіон, вивели на дорогу, щоб, допустимо, школа взірвалася, то всі діти полягли б тут разом із тою школою.
У третіх ця подія розбудила невдоволення становищем Україні та прагнення до самозахисту.
Від тих пор, коли відбувся Майдан, нічого в лучшу сторону не змінилося. Наоборот, все хуже і хуже стає.
У власті тільки обіщають, ми не допустимо, Крим віддали, на армію з людей собирають. А що ж вони зробили? І це їм герої ще? Тим солдатам чи що? Вони ні одного вистрілу в сторону, як сказати, ворога не зробили. Тільки все оці політичні мазні все.
Невірно думати, що в тихому селі в Україні люди живуть за сімома замками. Вони багато їздять в пошуках заробітку, спілкуються. Дізнаються про те, про що зазвичай не говорять з екранів телевізорів. Тому не варто ігнорувати думку громадськості та нав'язувати нещирі передвиборчі лозунги. Це тільки спровокує новий майдан і зовсім інший за характером. Ось про що далі розповів чоловік, про те, як поневірявся по заробітках, у кого працював і що дізнався про роботодавців. Каже, що робив у чоловіка.
От який поставчав танки по дешевій ціні, скупляв у наших військових вооружених силах, зрізає башні і відправляє на тягачі в Росію.
Так хто це був він Порошенкові?
Ілі однокласник, ілі друг. Велику дачу, не одну, а два дома там було.
Угу. Вам добре, добре платили чи погано?
Ну, як платили, платили. Ну, ми не знали, кому це робимо, а потім узнали оце таку інформацію. Так Порошенко теж знав, що армія розоружається, чого ж він не препятствував цьому?
Насправді українські селяни мирні та трудолюбиві, але відстояти дім, родину та землю їм ніщо не завадить. Українські селяни рішучі та безстрашні. Якщо справа доходить до особистого, спрацьовує суто національний характер. Селяни запитують, чому влада не озброює населення легально, згідно чинного законодавства. Наступ сепаратизму поширюється Україною. Армія та міліція не готові впоратись із зовнішнім та внутрішнім ворогом. Тому до бою готові ставати мирні люди, тільки ж із чим? Голими руками?
Пускай не розказують, в інтернеті зайшов, он калаша, без проблем, вісім тисяч гривень. Я дивився, от реально, вісім тисяч гривень калаш, бойовий, нормальний, без проблем. Заходь, купляй тобі новою почтою чи ще чим якоюсь фігньою перекинуть. Без проблем, немає проблем, допустим, зараз в оружии. Сьогодні ми з палками отут стояли цілу ніч. І, і цього, возле школи, возле садика, тому що теракти, елки-палки, сказали, що теракт, прийшла смс-очка, не багато, не мало. Від того, як я должен цього, коли в мене двоє дітей в садику? Як я должен себе вести? І реально прийшов міліціонер, а в нього навіть немає, от він в броніку, в шапці і все. В нього пістолета навіть немає. Реально, це саме елементарно.
Що ж до святкування Дня перемоги у Юрківці, то воно відбулось, не дивлячись ні на що. Щоправда, за меншої кількості учасників. По-перше, майже не залишилось у живих учасників Великої Вітчизняної війни. По-друге, як це не прикро, все менше людей надають значення святу перемоги. У нинішній час дедалі більше перемагають господарські та побутові клопоти.
Людей, особливо школярів, було набагато менше.
Людей було трохи менше, але, попри все, люди прийшли і віддали те, що потрібно кожній людині живій віддати. Це пам'ять про загинувших в роки Великої Вітчизняної війни. Привітали наших ветеранів, які ще на сьогоднішній день в нашому селі є живі. Дай Боже, в першу чергу ветеранам здоров'я, віка, а нашим людям сонця, миру, радості, і щоб нашому українському народу ніколи не було переводу.
Так, у маленькому селі на Черкащині ніщо не завадило відзначити день дев'ятого травня. Люди продемонстрували витримку, хоробрість та за рік до сімдесятого ювілею перемоги народ, який виніс основний тягар війни, вкотре довів собі і людям, що немає страху.
Вчора злякалася, сьогодні не боюся, сьогодні свято, треба святкувати.
Тут, у центрі України, дякувати Богу, ще спокійно. Інша справа у прикордонних регіонах, тому всі погляди зараз звернені на схід.
Переживаємо за всіх, хочемо, щоб у нас, як кажуть, мир був на землі, все, щоб було хорошо.
Хоча окремим бажаючим вдалося цього дня і посвяткувати, і попрацювати. Йдеться про будівництво місцевого храму. На Покрову тут уже планують відслужити першу службу. І хто тепер не повірить про святий покров Богородиці? Можливо, дякуючи саме її високому покровительству, в селі обійшлося без теракту. А можливо тому, що жителі цього села постійно допомагають тим, хто в біді. Тут збирають продукти харчування і відправляють нашим бійцям до гарячих точок. Як виявляється, фінансування до армії не доходить, солдатам нічого їсти, ніде спати.
Я їздив по військових частинах і бачив, що їм не вистачає їсти, не вистачає миючих засобів, не вистачає, навіть дійшло до чого, що військовослужбовці сплять в палатках і на матрасах на гіллі сплять. Справа в тому, що скільки ми спілкувалися із командирами частин, і це, вони не відчувають цього, де вони ці кошти. Вони самі питають у нас, що ось ми привезли продукцію, і вони нам дякують, що ось воно є. А те, що там по телебаченню розказують, цікаво, на, нас самих цікавить, де ж ті, ці кошти і куди вони вливаються. Можливо, зброю закупляють, то покажіть її де. Восток України вже показує, де, що зброї нема, нема чим боронитися. І прикордонники, де ми їздили до, на Харківщину, в центр Харкова їздили, вони казали, що зброї нема. Самі прикордонники кажуть, що нам прикро, каже, нас хватить на сорок хвилин і все, а ззаді нічого немає.
Якщо втрати, які вже понесла наша держава, нічому не навчила наших керманичів, то люди вже зробили висновки. І самі мобілізовуються на захист незалежності та допомагають одне одному. Такі, на жаль, реалії життя.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми, українці, сильні, трудолюбиві. Я знаю це по своєму селі. У мене в селі три тисячі сто дев'ятнадцять чоловік. Це люди трудящі, які працюють зранку до ночі, які дбають, хочуть жити краще. І все-таки, як би там не було, ми надіємося, віримо, що ми будемо жити краще.
Що ж до провокатора, то за останньою інформацією підозрюваного зловмисника затримано. Розпочалось слідство. Про результати обов'язково повідомимо пізніше.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.